Літо – це час відпочинку і пригод, але батькам варто подбати про безпеку своїх дітей. Ювенальна превенція Павлоградського райвідділу поліції закликала бути уважними та відповідальними.
Безпека вдома та на вулиці. Ніколи не залишайте маленьких дітей без нагляду, особливо поблизу відкритих вікон, балконів, водних об'єктів, басейнів, водойм. Старші діти повинні знати, куди вони йдуть і з ким. Нагадайте дітям основні правила дорожнього руху. Наголосіть на необхідність переходити дорогу лише по пішохідним переходам та не відволікатися на телефон. Якщо дитина катається на велосипеді, самокаті чи роликах, вона завжди повинна носити шолом та захисне екіпірування. Поясніть дітям, що не можна розмовляти з незнайомими людьми, приймати від них подарунки чи погоджуватись кудись йти. Вони повинні негайно повідомити вам, якщо хтось до них пристає. Навчіть дітей обережності під час ігор на дитячих майданчиках, особливо з незнайомими предметами. Поясніть, що не можна торкатися кинутих речей, коробок, пакетів, вони можуть бути небезпечними. Переконайтесь, що діти знають ваші номери телефонів та номери екстрених служб.
В ювенальній превенції також нагадали основні правила безпеки біля води. Навчайте дітей плавати, не залишайте їх без нагляду, купайтесь лише в дозволених місцях, а для малюків і тих, хто не впевнено плаває, використовуйте рятувальні жилети. Також розповіли про безпеку дітей в інтернеті.
Контролюйте час, який дитина проводить в інтернеті. Встановіть батьківський контроль на пристроях та обговорюйте з дітьми, який контент є прийнятим, а який ні. Поясніть дітям, що не можна ділитися особистою інформацією, така як домашня адреса, номери телефону, школа, з незнайомцями в мережі. Обговорюйте з дітьми проблеми кібербулінгу та навчіть їх звертатися по допомогу, якщо вони зіткнулися з агресією в інтернеті. Якщо дитина залишається сама вдома, нагадайте про небезпеку ігор з сірниками, запальничками, електроприладами. Поясніть, що не можна відчиняти двері незнайомцям, навіть якщо вони представляються працівниками комунальних служб. Наголосіть на небезпеці висоти та забороні вилазити на підвіконня чи перила балкона. Пам'ятайте, що найкращий спосіб забезпечити безпеку дітей – це постійне спілкування та навчання. Будьте прикладом для своїх дітей, дотримуйтесь правил безпеки самі та навчайте їх відповідальному ставленню до власного життя.
Вивчіть разом з дітьми важливі номери: 101 – рятувальники, 102 – поліція, 103 – швидка допомога. І головне – забезпечте цікаве та безпечне дозвілля – гуртки, табори, екскурсії. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.